Коли мова йде про захист свого дорогоцінного iPhone XS Max, вибір правильного захисного скла грає ключову роль. І в цьому випадку варто звернути увагу на Торба, оскільки вони можуть запропонувати вам низку переваг, які зроблять вашу покупку максимально задоволеною. Перш за все, одна з головних переваг захисного скла від Торба – це його висока якість. Вони пропонують лише скло найвищої якості, що забезпечує міцність та надійний захист вашого екрана. Ви можете бути впевнені, що ваш iPhone XS Max буде захищений від подряпин, потертостей та навіть незначних ударів. Друга перевага – безкоштовна поклейка. Торба знають, наскільки важливо, щоб захисне скло було належним чином нанесене на екран. Вони пропонують професійну поклейку скла безкоштовно, щоб ви могли бути впевнені в бездоганному результаті. Ви можете довіряти фахівцям Торба, які забезпечать правильну установку та запобігатимуть появі бульбашок повітря або неправильного прилягання. Третя перевага – найшвидша доставка. Торба розуміють, наскільки важливо отримати своє захисне скло якомога швидше, тому вони забезпечують найшвидшу доставку замовлення. Вам не доведеться чекати надто довго, щоб отримати свій товар і почати захищати свій iPhone XS Max від потенційних пошкоджень. Окрім цих конкретних переваг, варто відзначити, що Торба – це надійний постачальник аксесуарів для Apple продуктів. Вони мають великий досвід у галузі та отримали високу репутацію серед клієнтів. Ви можете розраховувати на якість продукції, яку вони пропонують, і на їхню відповідальність перед клієнтами. Крім того, Торба може запропонувати вам широкий вибір захисного скла для iPhone XS Max. Ви можете вибрати скло з різними характеристиками, наприклад, з покриттям проти відблисків, з високою прозорістю або з підвищеною стійкістю до подряпин. Ви зможете підібрати оптимальний варіант, який відповідає вашим потребам і вимогам.